Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» з Вашингтона. У Сполучених Штатах іде підготовка до відзначення Дня Незалежності 4 липня 1776 року. Американські колонії прийняли Декларацію незалежності, офіційно оголосивши про своє відокремлення від Великобританії. Рідкісна копія декларації, написана Томасом Джефферсоном, демонструється цими днями в головній бібліотеці Нью-Йорка. В іншій бібліотеці знаходиться одна з небагатьох оригінальних копій національного гімну. Докладніше про документи, які закріпили американську незалежність, розповість Олександр Яневський.
На цей документ в бібліотеці Нью-Йорка приходить подивитися чимало людей. Це версія Декларації незалежності, написана рукою Томаса Джефферсона, який згодом став третім президентом США. Документ є особливим через те, що текст Джефферсона містить положення, які не ввійшли до остаточного тексту Декларації про незалежність США, пояснює директор бібліотеки Енн Торнтон.
Jefferson wrote out this copy of the Declaration in hand, and he underlined the passages that were not included in the final version because he was distressed about what didn't end up in that final version.
Джефферсон написав цю копію декларації власноруч. Він підкреслив уривки, які не були включені до остаточного варіанту, оскільки був засмучений тим, що їх викреслили. Наприклад, як ми розуміємо, була видалена частина декларації про работоргівлю, щоб заспокоїти південні колонії.
And the portion on
Джефферсон, який сам був рабовласником, називає работоргівлю жорстокою війною проти самої людської природи. Пункти щодо рабства згадуються ще у кількох інших версіях декларації. Чорновики документу дають унікальну можливість зазирнути у процес формування американської нації і побачити змагання ідей та принципів, що стали фундаментом нової країни. Відвідувачі згодні.
Я сказав дівчаткам, що можливість побачити Декларацію незалежності з'являється вкрай рідко. Так ми думали, що це чудова нагода для них дізнатися про минуле нашої країни. Очевидно, це дуже значна частина нашої історії, переломний момент.
В декількох кварталах звідси розташована бібліотека імені Моргана. Тут зберігається один з 11 відомих екземплярів першого видання нот американського гімну. За основу гімну взято вірш, написаний у 1814 році Френсісом Скоттом Кієм. Але державним гімном він став лише у 1931 році. Френсіс Баруліч, куратор музичних рукописів бібліотеки імені Моргана, говорить, що цей перший варіант гімну є особливим через помилку.
Thomas Carr, who's a publisher in Baltimore, wanted to get in <laughs> on the success of this piece, and he published it.
Томас Кар, видавець у Балтіморі, хотів прославитися та першим опублікувати вірш, але він був у такому поспіху, що зробив помилку у назві. Замість того, щоб надрукувати «патріотична пісня», він надрукував «паріотична пісня».
But he was in such a rush that he made a typo. Instead of saying a patriotic song, he dropped the T and it's pariotic song.
Ви завжди можете визначити перше видання саме через цю помилку.
Усі ці недоліки і підкреслені абзаци є важливою частиною у розвитку американської нації. Вони додають людського фактору до історії та до головних ідей, які продовжують надихати і сучасне покоління американців. Олександр Яневський, Голос Америки.